Охорона будка. 96-й рік, ух ти що, давно то було. Не пам'ятаю, не жив тоді. Ну що у нас? Ну будка й будка, що тут? Ну книжка. Жобруляс. Говорить з людьми в машині, понятно. Телефон. Ніхто не взяв, нікого немає. Ого, хтось приїхав. Ну почекайте. Добрий вечір. Почекайте, я ще нічого не зробив. Що тут у нас? Ж12. Ти що на Жигулях приїхав? Ти що, придурок? Ну нічого, пустіть. Так, що там, Ж12, да, що то там? Ж12 69R, да, Ага, є. Є, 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 є. Прошу, проходите. Їдь! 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 Хорош. Я гадаю, це вже успіх. Мені повинні видати премію, много грошей хочу. Дуже багато, щоб було, щоб мені було круто жити. Оп, наступний клієнтик. Так. Віталь, добрий вечір. Що тут у вас? Лео 1 Н3. Да харе. Ага. Ага. Є, є, є. Є, є, є. Так. Давай їдь! Не заважай мені сидіти у мене в будочці і, не знаю, дивитись в телефончику, грати в Doom, там, я хз, що на таких телефонах грали? Так там же ігор нема, що там грати. Так, я хочу прогулятися піти, якщо ви не проти. Ага, я не можу, тут стіну поставили, я її не бачу, в мене. А, не збий мене! Добрий вечір. Що ти тут? Хто ти? Good boy. <laughs> Нормальні номера, блін. Так, Жорж Філіпс. Жорж Філіпс, Жорж Бош. Ого, Жорж Буш, нічого себе. Ну, гамно, короче, проїжджай, дура. Все, їдь, їдь. Мені не цікаво, що ти там базариш. Пошуршав. А я можу, ну, так, чисто пройти всередину? Ні, не можу. Не збий мене! О, ситуація. Я на тебе пожалуюсь, тебе звільнять. Збирай манатки. А, да. У мене тут навіть стульчика немає, я весь час стою. Скільки я тут уже стою? Да фіг я знаю, боже, і це кожен день. Треба буде якось за те. Ага, ой, ти. Лампочка перегоріла майже, треба буде поміняти після зміни. Ага, о, добрий вечір. Ага, гуляй. А чого? Все? О, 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 о. Давай. І що воно таке? Алло. Сядь назад, сядь назад. О, іще один. Почекай. Мені треба Я забув, що вже стіна. Дурбелик. Що ти тебе тут з номером? ФА5 А48. Короче, я те пропущу навіть отак от. Поїхав. Я задовбався просто вас всіх перевіряти, мені вже пофіг. Мені платять занадто мало для того, щоб я тут ще щось перевіряв, ага. Мені більше бітбоксить подобається і в Doom на кнопочному телефоні грати. Ну да, да. Саньок! Саша, що ти? Що стоїш? Проїжджай. Я відкрию. Ми з тобою скільки років знаємо? Ми з тобою. А. Не його зміна, походу. Бу-бум! Система Бобо. Система Бобо. По-моєму, хтось підірвався. Спецефекти. SFX, VFX, все в одному місці. Що у вас? Подожди, Саня, це не ти? Сьогодні мій перший день. Що в тебе там за номера? Що в тебе там за номера? Д4 Т93. Саша, тебе нема. Лівай. Пока-пока! Щоб я те тут більш не бачив, придурок. Да-да. Цікаво. Хто хрустить? Ого. Кетчуп. А чого? Оп! Клієнтура, собственно. О, 31. Є! Є, що? Потім. А куда? Ого, хтось чекає. Зараз, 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 почекайте. Да-да-да. Да-да-да. Виїжджай, дурепа. Не пікай мені тут. Да давай виїжджай! Пока. І що? Ой, а що в тебе там? Машина на машину впала.